Здоров'я бажаю камрадам і не тільки камрадам. Сьогодні вирішив записати таке коротеньке відео, ну, для підписників, а більше, мабуть, всього для людей, котрі не підписані на канал. Ну, от, на каналі триста тридцять шість на даний час людей, от, а переглядів тисячу, півтори тисячі за двоє суток, за сутки тисячу виходить примерно плюс-мінус. От. І, а всього-навсього підписано триста. <laughs> Друзі, ну я не знаю, якщо не подобається, то ну, тоді не знаю. Чи зробити якусь паузу на каналі, нічого не записувати, тому що, ну, так сказати, знаєте, я вам скажу, натхнення немає. Коли блогер веде свій канал, от, ну, я не такий-то крутий блогер, да, маленький, я розумію все, да, але в мене два канали, напомню. Так що, коли він веде, ставлять вподобайки, перегляди, підписуються люди на канал, це стимулює на, далі на відео, більше відео записувати, більш кращий контент записувати. Але, друзі, ну, з таким відношенням, так сказати, знаєте, руки опускаються з цього приводу. Так що, от так. І це не трудно, знаєте, нажати кнопочку, там, підписатись, там, поставити вподобайку. Я вже ладно про коментарі, щоб канал продвигався вище по статистиці і щоб більше показав людям. Да. Коментарі також треба писати, але ну, хоч би підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це, знаєте, труд теж. Я і час свій. Я розумію, що це моє хобі. Нажати кнопочку отут підписатися, колокольчик отут нажати. Ну, друзі, тому що я дивлюся по статистиці, одинадцять чи дванадцять процентів люди дивляться з підпискою і вісімдесят вісім з чим-то, зараз поставлю скріншот, вісімдесят вісім з чим-то люди дивляться так, ото зайшли, подивилися, виключили. Ну, от якось так, друзі. Хто на мене образився, ну, там, хто підписаний, можете відписатися, хто не підписаний, то можете не підписуватись. Але, друзі, ну, я надіюсь, ви мене розумієте. Може, на паузу поставлю канал, не знаю. Напишіть в коментарях, хто що думає з цього приводу. Так що, друзі, бачите, сьогодні вийшов, не знаю, писати чи не писати. Бачите, яка грязюка. Вийшов, попробую походити, є місто більш-менш цікаве. Благополуччя, здоров'я і, друзі, всім мирного неба нам над головою. Дякую.